Сьогодні рівно місяць, як я розпочав свою рубрику з розгону балансу. Стартував із 2500 і за цей час вдалося додати 168% до початкового банку. Але цього разу я вирішив ризикнути усім. Так, це було сміливе рішення, але давайте розберемо все по порядку. Перед тим як прийняти це рішення, я провів опитування в своєму телеграм-каналі, і більшість із вас підтримала мою ідею ризикнути усім. Для мене це не була критична сума, і навіть у разі невдачі я міг би її поповнити, аби продовжувати рубрику. Але бажання перевірити свою силу мене перемогло. Я постійно моніторив новини, як ви бачите на відео, я заходив у програму для перевірки новин чи не кожні кілька хвилин. Після аналізу я помітив, що ринок почав рухатись саме так, як я прогнозував. Графік різко пішов донизу. У цей момент я відкрив угоду на весь банк. І, як ви бачите, мені вдалося подвоїти свій банк. Цей момент став ще одним кроком у моїй рубриці. Усі деталі, зокрема ключові моменти, я публікую в своєму телеграм-каналі. Також цей сигнал я виставив у своєму каналі. Там ви можете дізнатись більше про трейдинг. Я завжди даю пояснення до угод, і це все безкоштовно. Посилання в шапці профілю.